Регіональної Харківської обласної організації політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків».
Регіональною Харківською обласною організацією політичної партії «Блок Кернеса – Успішний Харків» прийнято рішення звернутись із пропозицією про відкликання трьох депутатів Харківської обласної ради.
Будуть інші пропозиції? Є пропозиція голосувати.
Мова про Альберта Кононенка, Павла Столбового та Володимира Святаша.
11 грудня 2020 року відбулася перша сесія голосування шляхом підняття руки.
Відповідне рішення було ухвалене на конференції обласної організації політичної партії «Блок Кернеса – Успішний Харків».
Немає заперечень. Громадську думку, вивчати потреби територіальної громади Харківської обласної ради восьмого скликання, на якій Харківської обласної місцевого самоврядування
До цього 6 жовтня на засіданні фракції партії в Харківській обласній раді восьмого скликання було виключено цих депутатів із членів фракції.
фракції Кононенка Альберта Васильовича, Столбового Павла Івановича, Святаша інформувати виборців про роботу місцевої ради та її органів.
На сьогоднішній конференції учасники навели аргументи свого рішення, а згодом одноголосно підтримали його.
Депутати Харківської обласної ради восьмого скликання Кононенко Альберт Васильович, Столбовий Павло Іванович, Святаш Володимир Миколайович, будучи депутатами місцевої ради, не підтримують зв'язок з виборцями, не підтримують зв'язок з регіональною Харківською обласною організацією політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків», не підтримують зв'язок з громадськими організаціями, трудовими колективами підприємств, установ організацій на території Харківської області. Не інформують виборців про роботу місцевої ради та її органів, про виконання планів і програм економічного і соціального розвитку, інших місцевих програм, місцевого бюджету, рішень ради і доручень виборців. Не вивчають громадську думку та потреби громади Харківської області, не здійснюють прийому виборців Харківської обласної та, відповідно, не розглядають їх пропозиції, звернення, заяви і скарги, отже, вирішують їх. Не звітують про свою роботу перед виборцями. У своїй діяльності не дотримуються та не виконують основні принципи і положення предвиборної програми. Відкликання депутатів Харківської обласної ради восьмого скликання Кононенка Альберта Васильовича, Столбового Павла Івановича і Святаша Володимира Миколайовича. Рішення прийнято одноголосно.